Е, Вітаю і запрошую вас на виставку УКАБ у місті Київ. Знаю, що у вас багато часу, тому виставка їде до вас особисто. Е, Знімаю Fendt дев'ятсот серії, це та машина, про яку вам дуже багато розповідав, і ту, що вам пропоную. Е, Хочу пок- показати вам візуально, як він виглядає, для того, щоб ви зрозуміли, чому сам Fendt повинен бути у вашому господарстві. Це я вам показую візуально, як машина виглядає. Тут Fendt це дев'ятсот сорок два на чотириста коней, але то, що пропоную вам, вони фактично однакові, там лише у різниця у програмному забезпеченні. Але по комплектації вони будуть однакові. Преміальне, преміальне світло, а, обов'язково монолітний передній блок, обов'язково фальш-навіска, фальш-блок, е, для того, щоб тримався цей груз, але він дуже легко знімається за рахунок переднього амортизованого мосту, тому що його можна піднімати, до речі, от, опускати, якщо треба. Що дає цей передній мост? Е, Він збільшує продуктивність роботи, збільшує тягові властивості. Е, Трактор по полю не скаче, е, трактор плавненько перекатується всі, всі нерівності. Але якщо, наприклад, ви як людина доволі прагматична і рахуєте кошти, і, наприклад, вам треба буде жидкі добрива, то, будь ласка, ви зняли собі груз, підчепили бочку під жидкі, у вас все вже в цьому тракторі заплановано. Покажу, як виглядає трактор е, збоку. Ось так. Ну, звісно, ти коли стоїш біля цього трактора, ну, він викликає, викликає, звісно, емоції не, такі ні з чим не зрівнянні, об'єктивно. Обов'язково груз в колесах. А, і покажу вам задню частину трактора. Обов'язково повторювачі на крилах з двох сторін для зручності роботи. Що ми маємо по задній частині, і те саме буде у вашому тракторі. Тяговий брус, е, обов'язково трьохточка, отой фаркоп, про який я вам розповідав, да, що він рухається догори донизу для того, щоб можна було щось чіпляти, якийсь перегрузчик. Е, ВОМ обов'язково, чотири пари гідровиходів, Power Beyond, е, компресор є, вихід під причіп є, е, кабіна на пневмоподушках є. Ну, от, ось так виглядає цей тракторець. До речі, якщо буде цікаво, то в майбутньому чому ні? Сівалка Momentum шістнадцятирядна з Precision Planting. Ну, must have. І покажу вам зараз кабіну цього трактора. До речі, фільтр салону, то що ви мене питали, воно під кабіною. О, і покажу вам. А, він чомусь. Хлопці, є ключі від трактора?
Думаю, що ні, воно стоїть чорний.
Так, продовжуємо е, зйомочку. Відкрив трактор. І покажу вам, що, що у кабіні цього монстра. Так.
Показую, що у кабіні. То, що ви питали мене, звідки йде обдув. один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все є. Бачите, знизу ось відбувається обдув. Тут, а що у нас тут? І вон із тієї сторони так само є. Сидіння з великою кількістю налаштувань, м'яке сидіння оператора. А, ось в такому ключі виглядає кабіна, простора, ергономічна. Еле... А, тут у нас ручне, бачите, регулювання дзеркала, що не помиляюсь. Доброго дня. Так. Покажу вам, що у нас є в цьому тракторі. Зараз закроємо кабіну. Ох, боже, як дуже зручно. І от той підлокітник, що я вам казав. Дуже зручно формуємо під себе рульову колонку, підрульовий монітор, все присутнє, планшет. Багато різних налаштувань під бутилочку, під якісь зберігання. Відкривається під ю ес бі флешечку можна поставити. І от саме головне, це саме цей от підлокітник, той, що казав, де функціональний джойстик, можна керувати або педалічкою газа, можна керувати або ручним газом, або можна керувати просто джойстиком. Ви налаштували собі, яка необхідна бути старт, газ і вперед, назад, зупинилися без питань. От реверс, великий монітор, просто немає ключів, я би вімкнув, показав би вам. Налаштування, керування, все, все присутнє. Це такий маленький екскурс. І зверніть, будь ласка, увагу на, от, на капот трактора, наскільки він спроєктовано, що, знаходячись в тракторі, вам нічого не заважає рухатись вперед і чітко оцінювати дорожню обстановку. Е, обов'язково у нас боковой дворник, обов'язково задній і передній дворник на триста сорок градусов, то есть он по всему радиусу делает свою работу. Поэтому э, дякую за увагу, вам гарного дня і на зв'язку.